Усім привіт! Вітаю з новим 2025 роком! Нехай наступний рік виконає головне бажання всіх українців. Нехай біди і хвороби йдуть геть, а в душі оселиться надія, оптимізм, любов до близьких. З новим 2025 роком! Ось прийшла мені посилочка від Оріфлейм. Прийшла вона ще до свят, ще 31 числа, але я не встигла вже забрати, тому розпаковую зараз. Замовила я на 50 балів. Омега-3. Ось такий ароматик Miss Giordani Floral. Тестувала його в пробниках, мені дуже сподобався, тому вирішила замовити повнорозмірку. Ось таку масочку для волосся. Теж дуже мені подобаються ці маски. Хороші. І ось такий олівчик. Тіні олівець відтінку 47506. І ось така помада кушон. Загадкова троянда. Так вона виглядає. Я не буду тут крутити, тому що не знаю, можливо, піде на подарунок. Ось і все моє замовлення Оріфлейм. Дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за підписку, за лайки, коментарі. Па-па-па-па. Ось так виглядає олівець, тіні олівець для очей. Відтінку іній. Ось такий свотч. Він такий переливається. Дуже гарний відтінок. Хотіла з ним зустрічати Новий рік, але не вийшло.